Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, тупають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Слухайте уважно віршик. Він називається «Великий дім». Будівельник зводить дім, і поселяться у нім лікар, токар, агроном, диктор, тесляр, астроном, скульптор, кухар, модельєр, тренер, космонавт, шофер, вчитель, льотчик, журналіст, ще й прославлений артист. Ось який великий дім! Місця вистачить усім. Які професії людей згадуються у вірші? Назвіть одну з почутих у вірші професій і розкажіть, що вона означає. Наприклад, професія пекар. Люди цієї професії випікають хліб та інші хлібні вироби – булки, печиво, бублики тощо. Тепер ваша черга. Діти, ми з вами називаємо зараз тільки окремі слова. Та коли ми розмовляємо, розповідаємо про щось, то пов'язуємо слова у такий спосіб, аби сказане нами було зрозуміло кожному. Наприклад, якщо ми говоримо слово «граються», то всі розуміють, що воно означає. Але чи відомо нам, хто саме грається? Ні. Тож треба назвати того, хто грається. Наприклад, дітки граються, або дівчата і хлопці граються. І це вже не окремі слова, а речення. Речення складаються зі слів. Вони можуть складатися із одного, двох, трьох і більше слів. Щоб вийшло речення, ми маємо назвати когось або щось, тобто людину, тварину або якийсь предмет, і сказати, що цей предмет робить. Вийде коротеньке речення із двох-трьох слів. Розгляньте уважно малюнок і скажіть, хто ця людина за професією? І складіть речення із цим словом. Розгляньте наступний малюнок. Хто ця людина за професією? Складіть коротеньке речення.
Згляньте малюнок і скажіть, хто ця людина за професією. Складіть коротеньке речення. Розгляньте уважно слайд і розкажіть, ким ці діти мріють стати. А тепер давайте пограємо. Я буду вимовляти тільки частину речення, а ви його закінчуватимете. Яскраво сяє, Надійка сипле курчатам, Василько з дідусем ловлять. Поки ми ще не навчилися писати і читати, не знаємо всіх букв, ми будемо записувати речення у такий спосіб. Початок його позначатимемо вертикальною рисочкою заввишки в одну клітинку, а решту слів горизонтальними лініями. Наприкінці речення ставимо крапку. Після неї можна писати інше речення. Наприклад, діти граються. Їм дуже весело. Якщо речення складається із трьох слів, то креслимо три лінії. Відстань між лініями, тобто словами, одна клітинка. Перенесіть, будь ласка, ці схеми речення у зошит. Креслимо олівцем. Можна використовувати кольорові олівці. Подивіться, зі скількох слів треба скласти речення про муляра. Тепер складіть речення з правильною кількістю слів та перенесіть схему у зошит. Зі скількох слів треба скласти речення про ветеринара? Складіть таке речення з правильною кількістю слів та також перенесіть його у зошит. А скільки слів має бути в реченні про художника? Складіть таке речення. Перенесіть схему речення у зошит. Розгляньте уважно слайд. Назвіть кожний предмет, який ви бачите на слайді. А тепер подумайте, люди яких професій виготовляють ці речі. Назвіть кожну професію. Розкажіть, будь ласка, про професії людей, яких ви бачите на слайді.
А що ви можете сказати про професії людей, які зображені на цьому слайді? Отже, давайте підводити підсумки. Про що ми з вами говорили на уроці? Як записувати речення, якщо ми ще не вміємо писати? Що вам сподобалось більш за все на уроці? А що запам'яталось більш за все? Підписуйтесь на канал, ставте лайки та навчайтесь з задоволенням.